Найочікуваніші ігри дві тисячі двадцять шостого року, частина п'ята. Ще у далекому двадцять першому році Skydance Media анонсувала створення ігрового підрозділу New Skydance Media на чолі з легендарною Емі Хеннінг. А через два з половиною роки, в березні двадцять четвертого, на джі ді сі розробники розкрили повну назву їх гри Marvel дев'ятнадцять сорок три Rise of Hydra. І відразу ж, не відходячи від каси, показали трейлер та анонсували акторський склад. Дія Rise of Hydra відбувається в окупованому Парижі під час Другої світової війни. Натхнення вони брали з коміксів «Капітан Америка» та «Чорна Пантера. Прапори наших батьків» дві тисячі десятого року. Стів Роджерс і Азурі, Чорна Пантера сорокових років і за сумісництвом дідусь Т'Чалли, змушені подолати розбіжності та сформувати нестійкий альянс проти спільного ворога. Разом з Габріелем Джонсоном з Howling Commandos і Наналі, вакандською шпигункою, вони мають зупинити зловісний план, що загрожує перетворити хаос Другої світової на остаточний підйом Гідри. Протягом проходження гравці візьмуть на себе роль всіх чотирьох персонажів, а жанрово гра буде екшн-адвенче від третьої особи. Спочатку розробники обіцяли реліз в двадцять п'ятому. У травні двадцять п'ятого гру перенесли на ранній двадцять шостий, а в листопаді сказали, що гра буде десь в двадцять шостому, але вже взагалі без конкретної дати. До того ж, у вересні цього року витік геймплей з раннього білду десь дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього. Це були приблизно п'ятнадцять секунд бою Чорної Пантери проти солдатів у барі. Ми, до речі, опублікували в нашому телеграмі, можете подивитися, хто ще не бачив. Виглядав цей шматок дуже сирим, багато багів в анімаціях, низька візуальна якість, а також дуже дивна поведінка камери. Вона, немов як в старих Resident Evil, закріплена не за персонажем, а в різних кутах приміщення. Але через високий темп боїв в грі все виглядало як епілептичний припадок, де рухи героїв і зміна камери перетворювала все на кашу. І хоч розробники застерігали, що це старий білд, але скепсис нікуди не зник. Можливо, Емі Геннінг зробить чудову гру, принаймні мені б цього дуже хотілося. Але поки що послужний список сюжетних Marvel ігор за межами Insomniac не вселяє оптимізм, хоч мені і дуже хочеться, щоб в них все вийшло. Тому п'ятдесят відсотків очікувань.